Друзі, мої любі, всім привіт! Завершився товариський поєдинок між Манчестер Юнайтед та Ліверпулем 3-0 на користь Ліверпуля. Підопічні Арне Слота продовжують перемагати. Третя перемога підряд для Ліверпуля. Ну а Манчестер Юнайтед, хоча і програв, але все-таки Юнайтед виглядав доволі таки непогано. Ну, давайте по порядку. Давайте все по порядку взагалі. Розберемо стартові склади. Значить, розпочнемо ми з Манчестер Юнайтед. 4-2-3-1. Підопічні Еріка тен Хага, Андре Онана в воротах, Віктор Ліндельоф, Джо Еванс, захисники, Амас, Аарон Ван-Бісака по флангах, Каземір, Колієр, центральні опорні півзахисники, Мейсон Маунт, центральний атакувальний півзахисник, Амад Діало, Маркус Рашфорд по флангах та Джейден Санчо в нападі. Ліверпуль 4-3-3, Келлехер в воротах, Ібраїма Конате, Кванса захисники, Конор Бредлі, Костас Цимікас по флангах, Райан Гравенберг, Харві Еліот, Кертіс Джонс півзахисники, Діого Жота, Мохамед Салах та Віллі Карваліо грали у нападі. У другому таймі Манчестер Юнайтед з'явиться Крістіан Еріксен, Антоні, Скотт Мактоміней, Уітлі, Фіш, Беннет, Матер. Ну, якось так. У Ліверпуля Ендо, Байчечі, Чемберс, Філіпс, Ярош, Доук, Ван де Берг, Мортан, ну і так далі. До речі, у Ліверпулі з'являться абсолютно всі футболісти, які були. Ну, всі ці футболісти, що в Манчестер Юнайтед, що в Ліверпулі, вони дуже такі талановиті, перспективні і справді всі отримали час. Ну, такі дуже хороші такі футболісти. Ось у Ліверпулі вийшли абсолютно усі, у Юнайтед не всі вийшли, але все-таки, незважаючи на те, вони себе дуже добре проявили. І футболісти Ліверпуля, і футболісти Юнайтед. Давайте тепер по матчу. Юнайтед непоганий був у них шанс на перших хвилинах. Цей шанс виник у Амада Діало. Коли Келлахер справді врятував ногою. Взагалі Юнайтед непогано доволі таки розпочав. Хороший був шанс у Амада Діало. Але в кінці кінців саме Ліверпуль забив Фабіо Карвальо. Ідеально обіграв футболіста Манчестер Юнайтед, обіграв Арона Ван-Бісаку, зробив замах, пробив з неробочою лівою ногою. Ось там був невеличкий рикошет, який допоміг забити Ліверпулю. Ну, в кінці кінців ліверпульці вийшли вперед на 10-й вже хвилині. Фабіо Карвальо, який забив ворота Арсенала, забиває ворота Манчестер Юнайтед, виводить Ліверпуль уперед. Потім Юнайтед непоганий був шанс у Мейсона Маунта, там Келлехер рятував. Потім непоганий шанс був у Маркуса Рашфорда, коли м'яч пролетів в сантиметрах від стійки. Тобто Юнайтед загрожував ворота Ліверпуля. Тобто, незважаючи на те, що рахунок 0-3, але рахунок неоднозначний, тому що моментів дуже багато було у Манчестер Юнайтед. Там Келлехер постійно в гру вступав.
Ось Кертіс Джонс на 36 хвилині забив. Мохамед Салах. Мохамед Салах обіграв один в один футболіста Манчестер Юнайтед. Мохамед Салах прострелив на порожні ворота на Кертіса Джонса. Ну, а Кертіс Джонс замкнув простріл єгипетського короля та зробив рахунок 2-0 на користь Ліверпуля. Підопічні Арне Слота повели в два м'ячі. Ось, але незважаючи на те, Юнайтед продовжував створювати моменти. Мейсон Маунт намагався, Маркус Рашфорд намагався загострити. Постійно було якесь загострення. Ось. Але на 61-й хвилині Костас Цимікас. Костас Цимікас таки забив, і знову Ліверпуль дуже здорово розіграла комбінацію. Конор Бредлі виконав прострільну передачу на порожні ворота. Там потім був невеличкий рикошет від футболіста Манчестер Юнайтед, але м'яч таки Костасу Цимікасу таки прилетів. Костас Цимікас забив гол у порожні ворота. Аарон Ван-Бісака був дуже близький, щоб врятувати, але все-таки не вдалося, Костас Цимікас таки забив. Ось. Там, до речі, у Ліверпулі Харві Еліот постійно загрожував, намагався загострювати гру. Ось, якось так. Ну, в цілому, Ліверпуль награв на перемогу, але Юнайтед, ну як не крутило на свої голи, все-таки награв. Ось, мої любі друзі, статистика. 18-9 удари по воротах на користь Манчестер Юнайтед. 8-5 ударів в площину, також на користь Манчестер Юнайтед статистика. 47% проти 53, то Ліверпуль виграв володіння, але перевага невеличка, лише 53 на 47, а ось по ударах, ось тут вдвічі більше їх було в Юнайтед, 8-5 ударів в площину, то я ж кажу. Тобто рахунок хоча й 0-3, але моментів у Юнайтед було предостатньо. 5-2 за кутовими. Ну, якщо ми беремо моменти, їх більше було в Манчестер Юнайтед, тому що володіння виграв все-таки Ліверпуль. Точність передачі 75% у мерсисайдців, 83% у манкуніанців. Якось так. Ось, мої любі друзі, показова статистика. 0 гольових шансів у Манчестер Юнайтед. 0. У Ліверпулі їх було 4, дві гольові нагоди було просто-напросто змарновані. От там непогані були моменти у Діогу Жоти, дуже хороший шанс був у Діогу Жоти, Кертіс Джонс. От, тобто Ліверпуль, я ж кажу, переміг, на мою суб'єктивну точку зору, по ділу. Але Манчестер Юнайтед хоч і шансів гольових не мав, але все-таки, ну, удари були, моменти були, Келлехер гру вступав. Тобто моменти все одно доволі таки непогані були у Манчестер Юнайтед. Ось, ну добре, 455 передач у Юнайтед, 380 з них точні, тому і точність передач складає 83%. У Ліверпуля 527 передач, 453 були з них вдалими, 2-1 по офсайдах. Із 18 ударів Манчестер Юнайтед наніс 8 в площину, 8 повз ворота, 2 удари просто-напросто були заблокованими.
У Ліверпуля 9 ударів, але 5 в площину, і це також дуже показова статистика, тому що кожен удар Ліверпуля, кожен, по суті, другий удар був в площину. Два удари повз ворота, два удари заблокованими. По відборах краще був Манчестер Юнайтед. 8 сейвів Келлехер. Ось також показова статистика. Да, гольових шансів у Юнайтед не було, але Келлехер постійно був в грі, 8 сейвів. Андре Онана, наприклад, зробив 2 сейви, 17-6 по винісів м'яча, по 10 перехоплень, 15 порушень правил Ліверпуля, 8 порушень правил у Юнайтед, але при цьому одна жовта картка. Ліверпуль мав більше гольових шансів і по ділу переміг, але Манчестер Юнайтед все-таки на один гол точно награв. Момент, я ж кажу, дуже багато було остроти, Келлехер постійно в гру вступав. Ось, але в кінці кінців Ліверпуль таки перемагає, і вболівальників Ліверпуля я вітаю з перемогою, але вболівальники Юнайтед, ви не засмучитесь. На краще футболіста матчу, ну, знаєте, на мою суб'єктивну точку зору, це Келлехер, який зробив 4 сейви, там потім ще й другий воротар Ліверпуля поробить свої сейви також, до речі, і справді. Ось, тому якось так ось Ярош якраз також зробить 4 сейви. Ну, найкращий футболіст, я би виділив би Мохаммеда Салаха, який віддав гольову передачу також. Ось, Фабіо Карвалью, ну, обрати найкраще дуже важко, ну, нехай це буде Мохаммед Салах. Все-таки Мохаммед постійно був активний, і гольову передачу зробив Мохаммед Салах. І в третьому, до речі, забитому м'ячі також саме Мохаммед Салах розрізав хорошу передачу на Конора Бредлі, який вже виконав простріл. То Мохаммед Салах, можна сказати, взяв участь в третьому голі Ліверпуля також. Тому якось так. Дякую вам, друзі, за увагу. Манчестер Юнайтед 0, Ліверпуль 3. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.